Анечка, а тобі так удобно сидеть, кітя?
Ну, если я так сижу, значит, нормально.
<laughs> Я йому питалась три рази вже ногу засунуть під низ. Ні, він бере і спеціально так сідає.
Папа в детстве ногу так закидував за голову. Даже дві. І ходив на руках. Ну це вже, конечно, позручніше було.
Так, ось дивіться, які в нас дві коробки отакі. А це я, це я ось таку мені губку треба було.
Я бачу все.
Я хочу, я хочу почистити свої замшеві сапоги, там вони в пилюки.
А тобі отаке надо.
І я ось така мені, бач, папа, щотка треба була.
Ну була у нас колись така, куди вона.
Я її викинула, тому що вона була вже погана.
Наверное, вже розсипалась.
Да. Давай, папа, з якої почнемо?
Кругла, по-моєму, типу щось така була.
Да, да, кругла. Іди, може, на ту сторону?
Так тут мені нічого. Дивись, я раз собі мало положила воздуха.
Спасибо.
Це таке вже було.
Це Хані-бані, це кондиціонер ополіскувач для дитячої білизни. Це я...
О, а що це всім одному? Це можна і голову мить, да, і гель для душа.
<laughs> Это сарма я взяла. Якась така упаковка нова. Не знаю, мені таку.
Видаляє жир, вистачає надовго, вбиває мікроби, легко змивається, усуває запахи, миє при низькій температурі, густа гель-формула.
Без хлору.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Не збрехала.
<laughs>
Тільки це і так шампунь должен це виповнити. Плюс одна.
Да.
Ти везде акцію шукаєш.
Гумка. Да. Що там ще?
Вуха чистить.
Це Дані.
Або носа.
Носа чистить. Це шкребок мені попався в этом. За одну копійку.
П'ятки чухать.
Очень смішно. Це для посуду, також сарма.
Ну, це таке пружинками воно не дуже. Воно розповзається потім, воно не тримає форму.
Ну, яке було, таке й було.
Ну, вже немає тих, які раніше були.
Давай я подвину.
Колись у нас на чердаку були ще в Чорнобаївці, як я з батьками жив, там був ящик солдепівських.
Да?
Угу. Ото губки були. А, тут тобі воздуха положили.
Більше?
На.
Максим.
Даня не злякався, все нормально.
Ти не злякався, все нормально. Каже, тут мені положили цілу купу каш. каш.
Молочна мультизлакова.
Да, мультизлакова це я купила без нічого. Просто молочна мультизлакова.
Ще така сама.
Да.
І ще така сама.
Ні, це молочна манна.
А, мама.
Читаєш? А це салфетки там ще. П'ять штук я такі взяла, да.
Це обичні сухі.
Це кукурузна, вроді би. А, гречана, кукурузна.
Ну, а і ще якась гречана.
І такі взяла. Бачиш, це молочна вівсяна я...
А.
пшенична яблуко морква, а це таку він таке вже їв з чорносливом. Йому подобається така кашка. А це салфетки.
Ну, це їх скільки тут? П'ять штук.
П'ять штук я заказала, да.
Ну, п'ять штук і поклали.
<laughs> Ти думав, що покладуть на одну більше?
Не, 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 на, не надурили.
Да. О, кстати, в таких упаковках, да, воно прикольно.
Разні тобі, тобі ще разними цвітами дали.
Вони такі. І удобно такими. І такими теж, в принципі, удобно такими. Ну, такими прикольніше, да?
Боже, ти слово такими сказала п'ять разів подряд.
<laughs> Це так було задумано. Даня, ти бачиш, скільки тобі касок?
Даня вже роззувся, де він ноги вже готовий мить.
Даня, де носок?
Кажи, мені жарко!
Так, та, так що така закупочка, зараз я тут прикріплю, скільки я заплатила. Вроді би тисяча сто тридцять п'ять, щось таке.
Ти замітила, що він постійно знімає правий носок?
Да. Йому не нравиться направий на її носок. <laughs> І скажіть, будь ласка, це коштує тисячу з чимось гривень? Мені здається, ні.
Ну, прикормка.
Прикормка? Це що? На рибу чи що прикормка?
Ну, я маю в виду для малого прикормка, дивись, скільки стоїть сама. І це шістсот вісімдесят чи скільки там на місяць, так?
Угу. Угу.
Ну, дитяче. Це повинно вистачати.
Да.
А ще памперси.
Да. Угу.
А ще гігієна.
Да. А ще їсти, ще м'ясо.
А ще, а ще що? А, а ще мама в декреті і немає роботи.
Да, мамі теж треба щось їсти.
Нам вам двом треба на шістсот вісімдесят жити.
Так, ти поняв, Даня? Економія должна бути економною. Хтось один їсть.
Там і пів мало.
Конечно, мама шуте. Да, мама шуте. Привіт, на вулиці такий вітерок, але ми з кумою наконець йдемо на кофе. Її чоловік відпустив. Вже майже місяць, як ми з нею нікуди не ходили. Так що йдемо трошки розвіятися. Ну, їй вже треба вийти. Та й мені теж. Я маю на увазі без дітей і без чоловіків. Так що ми підемо трошки на каву та сходимо в магазин.
Все. Всім гарного дня. Нічка, а ну йди до мами, покажи свою одежу таку модну. Йди до мами, йди. Іди, йди до мами, гляньте, яка в Данечки одежа, штаніки такі. Да, да, штаніки такі. У Дані була експрес-мойка. Під душем. Під душем. Да? Боже, не шатай свою кровать так. Данечка. А це у нас висить картонка, щоб, короче, не потрапляло світло. Бо якщо сильне світло, Даня у нас прокидається, а так він хоча б довше спить. А так світає ще рано, і тому прийшлось щось придумати, щоб Даня не вставав нам в шість утра. <laughs> Да, Кітюня? Що ти такий модний? Ти модний такий пельчик, да? <laughs> Давай, давай, ты куда? Ты, наверное, за Тимофеем идешь, да? Ну, Тимон? Ты за Тимоном? Не? Та тихо впадеш еще, господи! Даня сегодня на, на светлом, на белом. Уже в квартирі более-менее уже не холодно. Кстати, хотіла вам показати ту штуку, яку ми купляли, вона працює. Все окей, показує. Бачите, скільки у нас зараз градусів? двадцять чотири і шість і сорок дев'ять – це вологість. Я хочу сказати, що з нашими часами вони співпадають, в принципі. І ця штука дуже прикольна, тому що вона швидко міряє температуру. Да. Я маю на увазі з нашими цими часами, вона, ну, в принципі, там співпадає. В основному е, показує, що правильно, коротше. Так що прикольна штучка. Ми виносили її везде. Ну, я маю на увазі і в другу кімнату, і там, і сям, короче, і на кухні, короче, везде пробували. Данечка, чого ти кричиш? То прикольно. Вона невеличка, портативна, можна там її приклеїти ззаді. Тут, ну, ми не приклеїли, тому що ми її, короче, везде носимо, де нам тільки надо. Кстати, рекомендую, да, цю штуку. Дуже така вона практична. Ти що, крикун? Це вже понеділок у нас ходить, так що... Кажи, скоро буду бігати. А, вже пульт ламає. Так, а я тут все дістала, це буде у мене супчик. Тут у мене і для Данечки, <laughs> для нас, для Данечки. Тут, короче, всім хватить. Це в мене буде суп з печонки. Це Данюшки вже вариться, це нутрія. Йому, кстати, дуже подобається. Нутрія, м'яско вообще йому заходить. Так що зараз буду готувати супчик. А, і це поставила там Тимофійчику вариться, треба ще йому морковочку почистити.
Та й, в принципі, е, може ще щось буду готувати, не знаю. Щас тільки супчик. Супчиком займусь. Хотіла ж показати вам нашого друга. Ось він. Мультимейкер. Це мультимейкер, де ми будемо зараз з вами робити вафельки. Я вже його приготувала, дістала. І ось я буду вам показувати рецепт венських вафельок. Для них нам потрібна мука. Мука триста грамів, сахар сто п'ятдесят грамів, молоко двісті мілілітрів, масло сливочне сто вісімдесят грамів, яйце, ну три штучки, та розпушувач тіста. Тільки що прикол був, відганяла Тимофея. Да, папа? <laughs> Тимон решив випити молочка.
Да. Ми почули, тут хтось сказав патімейкер. Я приїхав на це паті.
Данечка, ти со, привет! Здравствуйте! Які тебе модні штани? Такі кислотні. Літні. Да? Папа тебе опять на велику катає.
Ага. Прозівали, що Тімон з кружки молоко пив.
<laughs> Капець, скажи, да?
Він обично після молока потім дуже швидко на туалет ходить.
Да. Ну, надіємося, може, все нормально буде. Ну, він, в принципі, небагато випив молочка, ну, прийшлось замінити молоко. <laughs> Нове налила. Так що будемо з вами робити венські вафлі.
Венецькі вафлі, так це що вони? Даня! Венецькі вафлі, так це що вони з Венеції чи в вині робляться?
<laughs> Вони були би, якщо б вони робились в вині, то вони були винні вафлі. Вони ж не винні.
Венецькі, як по-українськи.
Блін, папа.
Винні вафлі.
Все, уїжджайте, мама буде готувати.
Ні.
Давай, ми приїдемо на десерт.
Ага, на, на дегустацію, пока.
Работаем.
Так, дивіться, по консистенції тісто має бути, напевно, ось таке. Я, звісно, вже давно робила. Зараз ну, спробуємо першу партію, як вона буде. Ну, по-моєму, воно должно бути таке, якщо його зробити густіше, потім його складніше буде накладати у формочки. Нам потрібно ще приготувати ось таку мисочку. Сюди налити масло. Масло трошки налити і взяти ось таку штуку, ну, щоб змазувати саму формочку. Так, включаємо нашу машину. Ось вона вже загорілася, горить червоним, коли нагріється, буде зеленим. І коли нагріється, будемо змащувати олійкою і накладати тістечко.
Показую, що в мене вийшло. Тут має бути дванадцять штук, але одну я з'їла, тому тут одинадцять штучок таких. Получилися вони... Ой, це гаряча зараз. Получилися вони достатньо м'які. Зараз тут покажу. М'якенькі ось. І на смак дуже такі солодкі і дуже смачні. Так що, хто хоче, у кого є ця штука, яка в мене тут стоїть, вона остиває. Потім я буду мити от ці штучки, відсоєдиняти і мити. Можете спробувати, якщо у вас, звісно, є оця штука. Бо другим методом їх не приготувати, мені здається, ці вафлі. Так що вони виходять дуже смачні. Ну, взагалі, рекомендую таке робити. Дуже смачненькі.